Доброго дня, друзі! Сьогодні ми розберемо 10 основних міфів в онкології. Міф номер 1. Злоякісне утворення не потрібно лікувати хіміотерапією, тому що проведення хіміотерапії – це дуже шкідлива штука і вона вас просто вб'є. Насправді, хіміотерапевтичне лікування, так як і інші види лікування, такі як таргетна терапія, імунотерапія, вони направлені на те, щоб подовжувати виживання пацієнтів та покращення їх якості життя. Тому дійсно можуть бути негативні прояви, такі як випадіння волосся, нудота, інколи дискомфорт в кишківнику, суглобах. Але всі ці негативні прояви можна вилікувати і вони всі проходять після закінчення лікування. Але ефект цього лікування, а саме виживаність і покращення якості життя, залишаються з пацієнтом надовго, і життя подовжується. Міф номер 2. Проведення біопсії або проведення хірургічного лікування може призвести до розповсюдження хвороби, і тому не можна робити цього. Насправді теж міф. Проведено багато метааналізів і досліджень, в яких доведено, що проведення біопсії не призводить до розповсюдження хвороби. Але без біопсії неможливо встановити діагноз, неможливо дослідити молекулярні маркери пухлини, без яких сучасна онкологія не може призначити адекватну хірургію, адекватну терапію і інше лікування. Наступний міф – це імпланти або носіння бра може призвести до раку молочної залози. Міф. Ні встановлення імплантів, ні носіння бюстгальтеру не призводить до наслідків, таких як злоякісне утворення. Тому можете займатися красою і одягати красиві речі. Наступний міф – це те, що злоякісне новоутворення – приговор, і ви точно помрете. Міф. Тому що на сьогоднішній день існує багато сучасних методів лікування. І хірургія, і таргетна терапія, і імунотерапія, і навіть хіміотерапія, які дозволяють вилікувати злоякісне новоутворення. Але основним тут є діагностика на ранній стадії, тоді, коли це дійсно можливо. Наступний міф – це те, якщо в сім'ї ніхто не хворів, то немає потреби хвилювати здоров'я і немає потреби проходити скринінгове обстеження, адже ви теж не захворієте на рак. Це дійсно міф, тому що приблизно 90% на сьогоднішній день злоякісних новоутворень – це спорадичні форми захворювання, точно, тобто вони генетично не обумовлені, тому необхідно проходити скринінгові огляди і необхідно слідкувати за своїм здоров'ям. Ще один міф – це те, що комп'ютерна томографія, проведення скринінгу за допомогою комп'ютерної томографії може призвести до раку. Це міф.
Комп'ютерна томографія – це рентгенологічний метод дослідження і величезне опромінення, наприклад, якщо ви зробите 20 таких комп'ютерних томографій, може і дійсно призвести до променевої хвороби. Але проведення діагностики, проведення скринінгу, і навіть якщо ви будете це робити кожні 6-8 тижнів, точно не призведе до розвитку злоякісного новоутворення. Це доведено. Ще один міф – це те, що я можу курити і це не шкодить моєму здоров'ю, тому що дуже багато людей палять і вони не хворіють на рак. Друзі, це міф. І всередині ХХ століття було проведено декілька таких величезних епідеміологічних досліджень, в яких показано, що паління є основним фактором ризику розвитку раку легень. Доведено, що люди, які палять, часто хворіють на рак легенів. Окрім того, пасивне паління теж є вагомим фактором підвищення ризику розвитку раку легенів. Тому я закликаю вас, кидайте палити, а якщо ви довго палите, стаж паління більше 20 пачок років, будь ласка, проходьте скринінгові комп'ютерні томографії. Це безпечно і може зберегти вам життя. Ще один міф – це те, що рак потрібно лікувати в якійсь далекій країні і, наприклад, в Україні ви не зможете якісно пролікувати рак. Це міф. В нашій країні лікарі є високофаховими спеціалістами, і вони лікують злоякісні утворення згідно міжнародних стандартів. Тому ви можете якісно пролікувати онкологічну хворобу в Україні, тому що у нас є дуже гарні і хірурги, і хіміотерапевти, і променеві терапевти. Просто пройдіть кілька консультацій і знайдіть свого лікаря і свою клініку. Ще один міф – те, що доброякісні пухлини обов'язково перероджуються на злоякісні. Скажу вам так, це відбувається не завжди. Більшість доброякісних новоутворень, наприклад, фіброаденоми в грудній залозі, не є передраковими облігатними захворюваннями, тобто вони не обов'язково перетворюються на рак. Або кісти, вони теж не обов'язково перетворяться на злоякісне новоутворення. Так, існує незначний відсоток людей, у яких ці доброякісні утворення перетворюються на злоякісні, але ризик мінімальний, і тому немає потреби робити зразу якесь хірургічне втручання, просто спостерігайте. Ще один міф – це міф, пов'язаний із больовими відчуттями. Кажуть так, що якщо не болить, то це не рак. Або є міф прям протилежний, що рак повинен боліти.
Скажу вам так, що все залежить від локалізації пухлини, від органа, в якому він локалізується, від розміру цієї пухлини, від того, куди є вростання пухлини. Тому не потрібно чекати больових синдромів або чекати, що воно не болить, і не приходити до лікаря, не проходити скринінгових оглядів. А необхідно просто слідкувати за своїм здоров'ям. І якщо є утворення в організмі, будь ласка, зверніться до онколога, до онкохірурга, щоб лікар сказав, це доброякісне утворення чи це злоякісне утворення. І якщо це злоякісне утворення, провів коректне, правильне лікування. Друзі, існує величезна кількість різних міфів, байок про злоякісні новоутворення. Тому, якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях. Я обов'язково відповім на ці питання. А якщо вам необхідна допомога, приходьте на консультацію, і ми з радістю вилікуємо ваше захворювання.